Завдання сьоме. З якого матеріалу виготовлений дитячий кубик, об'єм якого дорівнює двісті п'ятдесят сантиметрів кубічних, а маса сто десять грам? Запишемо дано, у якому вкажемо, що в нас є з тобою маса сто десять грам і в нас є об'єм двісті п'ятдесят сантиметрів кубічних. Треба знайти густину. Щоб знайти густину, необхідно масу поділити на об'єм. Підставляємо. сто десять ділимо на двісті п'ятдесят, це як одинадцять поділити на двадцять п'ять. У нас з тобою вийде нуль цілих сорок чотири сотих грама на сантиметр кубічний. Оце буде наша відповідь, але нам треба знайти, з якого матеріалу виготовлений цей дитячий кубик. Ми з тобою підемо в довідник і зараз пошукаємо, де густина у нас дорівнює нуль цілих сорок чотири сотих грама на сантиметр кубічний. Бачу, що нам ідеально підходить сосна суха. Вона має нуль цілих сорок чотири сотих грама на сантиметр кубічний. І в відповіді ми з тобою запишемо те, що у нас густина дорівнює нуль цілих сорок чотири сотих грама на сантиметр кубічний і що це матеріал сосна суха.